Ранок вдома триває. Для вас сьогодні працюють Лілія Ребрик та Ірина Хоменко.
За 9 років війни, розв'язаної Росією, кожен українець втратив близьку людину. Пережити це дуже важко, а цей біль не мине ніколи. Проте є люди, є організації, що допомагають і опікуються дітьми загиблих військових.
Про таку важливу соціальну ініціативу сьогодні поспілкуємося зі співзасновником національної книжкової платформи «Yakaboo» Юрієм Кривошеєю та директором благодійної організації «Благодійний фонд Соборна» Владиславом Ігнатовим. Я піду зустріну гостей. Добрий ранок!
Доброго дня.
Добрий ранок. Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Дуже дякую, що маєте нас тут.
Доброго ранку. Сідайте.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дякуємо.
Дякуємо вам за те, що завітали, що знайшли час, взагалі за те, що ви робите. Зараз поговоримо про це детальніше. І одразу хочу спитати, в чому полягає співпраця та книжкової платформи «Yakaboo», ну і фонду «Соборна». От довкола яких цінностей будується оце партнерство?
Ну, по-перше, дуже дякуємо за те, що запросили, за те, що ми маємо нагоду бути тут. І ми сподіваємось, як в кінці змотивувати ще більше людей робити те, що потрібно на сьогоднішній день. Відносно вашого питання і нашої співпраці, я мушу сказати, що наша співпраця, вона багатогранна і вона включає дуже багато аспектів тої екосистеми, котра вибудовується. По-перше, це моя особиста думка, але будь-який бізнес на сьогоднішній день в Україні, не тільки в Україні, він має бути соціально відповідальний.
Це правда.
Yakaboo почала, по-перше, Yakaboo з перших днів свого створення, свого існування була завжди соціально відповідальна компанія, але якщо ми кажемо про більш-менш сучасну історію, з 2014 року розпочала дуже багато різних проєктів. Наприклад, бібліотека героїв, там, де ми постачали книжки нашим військовим, причому дуже цікаво, що запити були дуже різні. Люди потребували як і бізнес-нонфікшн, як і літературу на різних мовах, від Азову до інших бригад і так далі, тому що ми всі одна команда, військовий, бізнес і так далі. І на сьогоднішній день наша співпраця з фондом «Соборна», вона має додатковий, але дуже важливий вектор – це допомога дітям загиблих героїв. І враховуючи, що потреби та запити, вони величезні, вони багатогранні, це є просто факт, тому і наша співпраця багатогранна. І що стосується деяких деталей, я впевнений, що Влад може розповісти по молекулах, умовно кажучи.
Я, до речі, хотіла запитати, як працює взагалі ця ініціатива, де та коли?
В цілому діяльність фонду, як було <clears throat> вірно зазначено раніше, це піклування про дітей загиблих героїв, загиблих військовослужбовців, які зараз боронять нашу країну. І головним чином це піклування про майбутнє покоління, яке не має, на нашу думку, на думку команди безпосередньо Соборної, на думку людей CEO Club як ініціатора створення фонду, відчувати себе, можливо, використати слово, що вони понесли втрати і про них всі забули. Як це, на жаль, має місце у нашому житті. Тому долучення от партнерів, в першу чергу, щодо підтримки, як долучаються партнери? Це здебільшого компанії або навіть просто фізичні особи, які розподіляють наші цінності. <clears throat> Вони не прийшли допомогти разово. Вони дивляться у майбутнє і хочуть підтримати цих дітей, щоб вони вийшли саме діти, а це досить різний вік.
А ви можете сказати, скільки приблизно дітей зараз під вашою опікою, який вік? І ви сказали, що це довгострокова така допомога, то на скільки років ця допомога іде?
Безпосередньо допомога фонду, вона здійснюється до досягнення дитиною 21-річного віку.
Тобто до повноцінного віку, як в Європі, так?
Фактично так.
Що повнолітній в 21 рік.
Так. Це безпосередньо вже така комплексна підтримка, метою якої є створення особистості. Дитина, яка дійсно буде працювати на розвиток держави. І не просто словами, а саме всі ті комплексні проекти, які реалізовуються, вони показують про те, що наразі є піклування про дитину, вона отримує знання, отримує піклування, а безпосередньо включає це в себе першочергово це фінансова підтримка для цих сімей, але в першу чергу підтримання потреб на освіту та розвиток дитини.
Що включає? Включає? Кожного місяця, я так розумію.
Тобто це не просто разова роздача якоїсь допомоги. Ні, це комплексно, це і програми по психоемоційній підтримці. Вони включають безпосередньо в себе і психологічну стабілізацію стану дитини, і в подальшому, коли дитина вже стабілізована, переключаються на арт-терапію, яка сьогодні є достатньо популярною, і вона включає в себе розвиток творчої складової дитини. Хоча не виключаємо тієї ситуації, що завдяки комплексному підходу достатньо серйозна увага приділяється і роботі з мамами. Тому що стабілізувати дитину, якщо мама має певні свої такі внутрішні проблеми і навіть намагається їх приховати, діти ж все це відчувають.
Угу. Проблеми.
Тому йде підтримка ще й мам за їх запитами, і в цілому Проект з психології, він реалізується Соборною з родинами, якими ми опікуємося, вже починаючи з вересня минулого року. І це беззупинно, це не обмеження у часу допомоги. З нашого досвіду ми маємо ситуацію, коли родина, відпрацювавши своє горе, і мама, і дитина, в подальшому переключаються на психологічну підтримку з викликами ті, які створюються у них у житті.
Угу.
Це відбувається.
Новими.
Я трішки повернусь до вашого питання, яка категорія дітей і яка кількість. Саме на комплексній підтримці ми маємо наразі 199 дітей.
Ого.
Це дітки, які отримують фінансову допомогу щомісяця, знову ж таки, все до досягнення 21-річного віку. Це і психоемоційна достатньо велика, і от завдяки співпраці з Yakaboo, завдяки підтримки Юрія, в першу чергу, як з боку Yakaboo, як і члена CEO Club, це є можливим.
Це така відповідальність, звичайно. Я так розумію, Yakaboo – це зараз основна підтримка вашого фонду і опіки цих дітей. Чи
Чи ви засновник взагалі цієї ідеї створення?
Ну, я зі свого боку зможу відповісти на частину цього питання, тому що Влад доповнить. Якщо можна, я з вашого дозволу зроблю декілька кроків теж назад для того, щоб ми були всі на одній сторінці.
Угу.
Чому саме теж ми, як Yakaboo, з величезним задоволенням приєдналися, тому що все те, що ми робимо в Yakaboo, ми вибудовуємо з довгострокову стратегію. І якраз фонд Соборна теж про побудову такої довгострокової екосистеми, різноманітної екосистеми. І як, наприклад, ви вже почули, для того, щоб підтримувати дитину загиблого героя на такий довгий час, запити будуть теж багатогранні, вони будуть різноманітні. І, скажімо, таким чином, точок перетину для синергії з Yakaboo навіть теж дуже багато.
Угу.
Якщо ми кажемо теж про психологічну реабілітацію, коли Yakaboo ми перезапустили нашу місію для того, щоб Україна стала найбільш читаючою країною в Європі, відповідно, в світі, а це для того, щоб у нас була теж дуже потужна нація. Тому що коли читаюча потужна нація, взагалі ніхто не зможе щось зробити, да, в негативному сенсі. Наші діти, діти загиблих героїв, це якраз є теж фундамент для нашої нації. Відносно психологічної реабілітації, ще під час ковіду, коли ми робили аналітику, я не пам'ятаю точно, хто саме в Великобританії робив це дослідження, але навіть паперова книга – це є одним із самих дієвих інструментів антидепресантом, природнім, так?
Угу.
І тобто читати – це не просто тільки про навчання, це не тільки для того, щоб розвиватися, це теж для стабілізації, те, що мав Влад на увазі. Тобто можна тут з задоволенням годинами говорити відносно різних якихось напрямків. Що стосується вашого крайнього питання, слава Богу, Соборна, ну, як Yakaboo Соборна, це вже екосистема, котра диверсифікована відносно географії, і капітанів у нас на сьогоднішній день декілька. Що мається на увазі, враховуючи, що є реєстрація в Сполучених Штатах, там, де дуже потужний advisory board, я відповідальний за канадійський вектор, є інші, і є дуже багатогранна, дуже потужна діяльність в основному векторі, котрий вже пояснили.
Угу.
Відносно CEO клубу, так, я є одним з активних учасників CEO клубу, і те, що Влад мав на увазі, ми теж не чекаємо, поки прийде зовнішня допомога для того, щоб допомогти, для того, щоб діяти. Ми постійно збираємо свої ресурси для того, щоб досягти того результату, про котрий Влад вже говорив. Відносно Yakaboo, наша місія, вона теж не короткострокова. Ми для того, щоб розвивати націю, наших дітей на багато-багато поколінь вперед. І роботи у нас зараз у всіх разом на покоління вперед.
Дуже багато.
І після перемоги також.
І після перемоги також саме.
Ще більше, мені здається.
І ще більше. Я слухаю вас, мені відгукуються всі цінності, місії. Як долучитися до вашого проєкту? Можливо, от хтось зараз дивиться і хоче стати спонсором, хоче допомогти, хоче долучитися і бути теж в команді. Як це можна зробити?
З вашого дозволу, я почну і передам Владу слово, тому що головне, коли є бажання і можливість долучитися, можна в будь-якому напрямку, крім ну, дійсно донатів і грошової допомоги, як напряму Соборні, так і щодо наших спільних синергічних акцій, котрі дійсно мають результати. Можна зайти як на сторінку Yakaboo, так і на всі інші наші ресурси, тому що ми навіть запланували вже додаткові якісь речі, котрі всі наші читачі чи будь-яка людина, він чи вона зможуть побачити якісь нові методики, як можна долучитися. А можна долучитися теж in kind, да, тому що, наприклад, у якоїсь компанії чи у якоїсь людини є можливість допомогти чи їхнім товаром на балансі, чи потужностями якимось, чи будь-якими іншими інструментами. Тому що головна мета, чому я це кажу, інколи люди кажуть, у мене нема стільки грошей, чи у мене нема там стільки можливостей.
Угу.
Будь-яка копійка чи будь-який крок на сьогоднішній день мають значення.
Ми завжди кажемо, малих донатів не буває.
Просто треба зробити цей крок. Але по інструментарію, Влад.
Так, дякую. Да, як вірно було зазначено, в першу чергу долучаються компанії або навіть фізичні особи, які в цілому розділяють нашу позицію, хочуть підтримувати дітей, і це дійсно не завжди про гроші.
З останніх таких суттєвих проєктів, то за ініціативою фізичної особи було долучено отримане європейське взуття, 2000 пар взуття нового для сімей загиблих військових.
Клас.
Фізична особа. Ініціатива допомогла організувати переговори, вже все отримано, розподіляється між сім'ями, плануються розсилки. Точно також ініціатива фізичної особи – це саме підприємець в Україні, 1165 одиниць одягу дитячого, нового, запакованого, передали з власних магазинів на розподілення до сімей.
Клас. Клас.
І таких кейсів дуже багато. Ноутбуки, планшети, електросамокати.
Вау.
Тобто за запитами родин є відпрацювання, це те, що стосується, дійсно, як ви сказали, хто чим може, може допомогти. Головна мета – поміркованість і ту цінність, яку також намагаємось переслідувати, те, що співробітниками фонду постійно здійснюється контакт з родинами для вивчення їх потреби. І вже навіть або приходять із запитом «ми хочемо вам допомогти, допомогти вашим ініціативам, бо розділяємо ваші цінності». Або безпосередньо самостійно представники фонду, ми всі виходимо на переговори і просимо, якщо хочете, ви можете долучитися. Дуже суттєвим ресурсом дійсно в цій співпраці є CEO Club. І якщо запитати, чому не настільки велике охоплення родин, тому що ми розуміємо, що на сьогодні, на жаль, статистика,
Та 200 родин, 200 дітей прогодувати – це вже досить вагомий внесок, як на мене. Це ж постійна підтримка.
але на жаль, ця цифра більше, і як вірно раніше зазначалося, це все наразі здійснюється за рахунок внутрішніх коштів CEO Club, його членів, тобто підтримки однієї такої бізнес-спільноти.
Звичайно.
І для розвитку цього напрямку наразі ми вбачаємо потребу вихід на зовнішні ресурси, поповнення коштів для того, щоб розвивати цю програму. Тому що насправді вона почалася за ініціативи членів CEO Club ще з 2014 року. Ще з самого початку російської агресії вже починалися ці проекти. Вони не були настільки публічні, вони робилися виключно для підтримки родин.
Угу.
І після повномасштабного вторгнення вже було прийнято рішення від CEO Club створити низку проєктів, одним з яких є Соборна і саме підтримка родин.
Дякуємо вам. Я розумію, що у вас глобальні взагалі ідеї по просуванню цієї допомоги. Я зичу вам лише успіху, неймовірного терпіння, сили волі і щоб якомога більше таких людей, як і ви самі, з такими Ентузіазмом, такою відкритою душею долучалися до вашої ініціативи і щоб якомога більше діток України були щасливими і мали гарне дитинство. Дякуємо вам за це.
Дай Боже,
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
дякуємо вам. Дякуємо. Сьогодні в етері "Ранку вдома" у нас були співзасновник національної книжкової платформи Yakaboo Юрій Кривошея та директор БО "Благодійний фонд Соборна" Владислав Ігнатов.
І говорили ми про соціальну ініціативу опіку дітьми загиблих військових. Дякуємо за змістовну розмову вам.